Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою союзники НАТО погоджуються, що Україна стане членом Альянсу, якщо виконає реформи. Однак повне членство неможливе, поки війна триває, заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в понеділок, 27 листопада. В принципі, це не є якась нова інформація, про це неодноразово нам повідомляють з боку Північно-Атлантичного альянсу, і про це говорилось під час саміту НАТО у Вільнюсі в липні 2023 року. Столтенберг говорить: ми узгодимо рекомендації щодо українських реформ і продовжимо підтримувати Київ на шляху до членства в НАТО, заявив генсек під час спілкування з пресою в Брюсселі, де відбувається зустріч міністрів закордонних справ Альянсу. Варто зазначити, що зустріч буде тривати 3 дні у період з 27 по 29 листопада, і на цій зустрічі буде присутній державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен, про що також повідомляється виданням «Голос Америки». Також Столтенберг наголосив, що зближення України з Альянсом триває, а Рада Україна-НАТО вперше зустрінеться на рівні міністрів закордонних справ вже протягом цього тижня, коли якраз буде відбуватись зустріч міністрів закордонних справ Альянсу. На саміті НАТО у Вільнюсі в липні було прийнято три важливі рішення, які наближають Україну до НАТО. Про це говорить Столтенберг, і ми про це також говорили, що перше рішення – це скорочення шляху України до НАТО з двох стадій до однієї, сказав Столтенберг, зауваживши, що Альянс усунув вимогу щодо затвердження плану дій для України, але, знову ж таки, буде все одно список реформ, які ми повинні виконати так, для того, щоб у подальшому отримати запрошення. Ну і головна вимога – це завершення війни. Далі створення Ради Україна-НАТО і узгоджено всеохопну значну програму, яка забезпечить взаємодію між українськими силами та НАТО. Столтенберг додав, що союзники по НАТО працюють для того, щоб надати Україні зброю, включаючи винищувачі F-16, танки та артилерію, а також проводять навчання українських військових. Генеральний секретар водночас не взявся передбачити, якими будуть результати Вашингтонського саміту НАТО для України, який має відбутися у липні 2024 року. Однак казав, що союзники погоджуються, повне членство для України під час війни неможливе.
Ось така загалом інформація була видана виданням «Голос Америки» в контексті наших інтеграційних планів до Північно-Атлантичного альянсу. Знову ж таки, ми чуємо про те, що ми можемо говорити про повноцінне членство в НАТО, коли будуть, знову ж таки, проведені реформи, і, я так розумію, ці рекомендації мають узгодитись членами Альянсу і надатись українській стороні. Ну і, звичайно, це те, що має завершитись війна. Але, знову ж таки, не говориться про те, у який період часу після завершення війни буде ставитись питання щодо отримання запрошення, так, для української держави щодо вступу до Альянсу і коли, відповідно, розпочнеться сама процедура нашої інтеграції до НАТО. Тобто тут немає якоїсь конкретики з приводу того, що ми станемо членами НАТО одразу, так як завершиться війна і будуть проведені, звичайно, знову ж таки реформи. Саме з часовими рамками тут є певна проблематика, і ми б хотіли, звичайно, щоб була по часу якась конкретика в контексті того, коли ми можемо розраховувати, так, стати членами НАТО після, знову ж таки, завершення війни. А з приводу реформ, то також будемо очікувати цей перелік. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!